Сідаємо, ноги навхрест, рівна спина, сіднички дістаємо, щоб був позаду прогін і спина якомога рівніше, плечі вниз, маківка вгору, потягнулись вгору вдих, вниз видих, і вгору вдих, і намасте, видих. Прикрили очі, налаштовуємось на практику, фокус на себе, на дихання, на усвідомлене виконання. Відкриваємо очі, вгору вдих. І видих. І вдих в бік, подивились на стелю. Видих. В інший бік вдих. І видих. На фоні рівного хребта вдих. І легка скрутка вліво, подивилися за ліве плече. І вгору вдих. І легка скрутка вправо, подивилися за праве плече. І вгору вдих. І вперед, животиком тягнемося до підлоги, пупочком, шия продовження хребта, видих, сіднички не відриваємо. І вгору і назад вдих. І ще раз вперед видих, сіднички не відриваємо, витягуємо поперек, відчуваємо, як наші сіднички тягнуться до землі, відчуваємо кульшові суглоби. І знову вдих. І видих. Чудово, ще раз дістали сіднички, ставимо два пальчики собі на міжбрів'я і починаємо почергове дихання, вдих через ліву ніздрю, і потім закрили, видих через праву, вдих через праву. Закрили праву, видих через ліву, потім тильна сторона долоні близько до підборіддя. Відчуваємо, як потік повітря розтікається по носогубній зоні. Ще раз вдих, видих. Продовжуємо дихати, прикрили очі, слухаємо мій голос, дихання розтягнуте, дихання повільне і глибоке. Почергове дихання допомагає нам увійти в стан і незбудженості, і не сильної розслабленості, тобто гармонізує симпатику і парасимпатику. Ми входимо в стан рівності, але в стан бадьорої рівності. Також гармонізує нашу праву і ліву сторону, чоловічу і жіночу. Дуже корисне дихання. Продовжуємо ще кілька циклів. Якомога довше і розтягнутіше. Ваша усвідомленість зараз на диханні. Відчувайте кожен момент, не літайте в думках, повністю, повністю в диханні.
Чудово, зараз повільно назад вдих. І видих вперед. Ще раз назад вдих. І вперед видих. Назад вдих. Живіт, тазове дно втягнули, округлена спина, видих. І ще раз вдих. І видих. Опустили праве коліно, ліву стопу поставили за стегно праве. І зараз розвертаємося до лівого стегна, до того, що вгорі на фоні рівного хребта, ніби хребет – це в наш такий стрижень. І ми розвертаємося, рівна рука, допомагаємо собі дихати. Нема оцього завалу назад, перевірте себе, це дуже важливо, особливо якщо у вас є грижі. Робимо дихання в лівий бік, вдих, видих. Виштовхуємо діафрагмою зсередини себе. Діафрагма – це вдих, дуже великий м'яз, і ви себе виштовхуєте, прямо відчувайте, як ви кістки штовхаєте в бік. Вдих, видих, видих, видих. І ще раз вдих, видих. Опустили, поміняли. Опустили ліву ногу, праву ногу поставили, знову вирівняли хребет, розвернулись на фоні рівного хребта, дихаємо в правий бік, вдих, видих. Ще раз вдих. Фокус на діафрагму, як ви зсередині прямо диханням розширюєте цю сторону ребер. І ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Знову рівно вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Зараз будемо лягати животом, вдих. І вперед видих. Сіднички не відриваємо і просто опускаємо живіт з кожним разом все нижче. Вдих, наскільки у вас виходить. Видих. Не тягніться чолом. Шия продовження хребта. Вдих. І видих.
І ще раз вдих. Розширили грудну клітку. З видихом витягуємось, ви ніби животиком витягуєтесь по передній стороні, тобто ви не сутулите спину, ви відчуваєте, що натягнулись кульшові суглоби і поперек, але все одно розтягнення. І тут грудь розкриваємо, і тут по передній стороні розтягуємось, тільки пупочок іде до землі. Чудово. Витягуємо ноги, трішки простукали. 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули ще раз поперек, ось так, лордоз свій розтягнули, витягнули хребет, потилицю відтягнули, підняли вгору руки, ноги і ось так струшуємо. Вправо, вліво в кульшових і потім трусимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через бочок переходимо на четвереньки. Коліна під кульшові, долоні під плечі. І ми робимо вдих. Прогнулись, видих, округлили спину, відчули живіт, відчули тазове дно, підтягнули. Продовжуємо вдих. А видих. Ще раз вдих. А видих. Тепер поперек, грудний, шийний почергово. Поперек, грудний, шийний, вдих. І підкручуємо поперек, грудний, шийний. Виштовхнули, спина округлилась, тягнули живіт, тазове дно. Виштовхуємо поперек, грудний куприк іде вгору. Шийний. Тепер підкручуємо і з видихом підтягуємо промежину і живіт. Поперек, грудний, шийний. Ще раз видих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Тепер вирівняли спину, втягнутий живіт, тазове дно, і ви відчули, що поперек розтягнутий, верхня частина тулуба не рухається, і ми тільки робимо хвіст пістолетом, хвіст підкрутили, тільки поперек. І ще хвіст пістолетом, хвіст підкрутили. І по колу. Малюємо дубцею коло. 5 в одну сторону, 4, 3, 2, 1 в іншу сторону. Не агресивно, ніжно, особливо, якщо ви відчуваєте болі в попереку. 3, 2, 1. Чудово. Зараз робимо вдих. Спину скруглили, ну, точніше, ми прогнулись і з видихом на одну сторону, вдих на іншу, видих. Подивились, вдих, ніби трішки плече до сіднички, видих, живіт підтягнутий, хоч ви і в прогині. Видих, вдих, видих. Тепер вдих. З видихом округлили спину, долоні поставили під обличчя і так от на долоні трошечки наїхали, виштовхуємо між лопатками зону, вдих, З видихом виштовхуємо зону між лопатками, втягнутий живіт. 5, 4, 3, 2, 1. Знову робимо вдих. З видихом спину округлили і в такому сутулому положенні вправо-вліво вдих. З округленою спиною видих. Обережно дуже вдих. І плече, і сідничка. Стискаємо ребра то з одного боку, то з іншого. Вдих. Один бік стискається, інший розтягується. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Додаємо почергово то одну руку, то іншу з протилежною ногою. Робимо вдих, мізинчик руки дивиться вниз, піднялись. З видихом округлили спину, коліно до чола. Знову вдих. І видих. І вдих. Одна сторона. Видих. Кожен раз округлена спина, не просто нога. Вдих, мізинчик дивиться вниз. Видих. І ще раз вдих. Зібрали прес, живіт, видих. Інша сторона. Вдих. Видих. Кожен раз погляд іде то на долоню прямо, то на то коліно, яке у нас до ліктя. Вдих. Спина прогнулась, округлилась. Вдих. З видихом лікоть і коліно, втягнули живіт, тазове дно. Ще раз вдих і видих. Чудово. Зараз трішки далі відповзли колінами. Можна поставити на стопи на носочки, щоб було легше. І пробуємо, робимо вдих, опускаємо грудь між рук. Якщо вам поки що боляче, ви можете більше вперед, але бачите, живіт не на підлозі. Тут все одно не отак. Дубця вгорі, але відстань найкраще, коли ви дійдете, вже просто покласти дуже близько грудь. Але на це треба час. Починайте так, як вам не травмує і не боляче. Робимо вдих. Хто де, ви можете далі, ніж я роблю вперед. І з видихом опускаємось в баласану. Піднімаємо ось так долоньки вгору, чоло на підлозі. Ще раз вдих. І поклали грудь. Видих. Долоньки пішли вгору, чоло на підлозі, лікті на підлозі. Ще раз вдих. І видих. Сіднички тягнуться до п'яток тут. Ще раз вдих. Ви можете почати далі, а потім пробувати. Видих. Нічого не має боліти. Ми в йозі біль не терпимо. Зусилля так, насилля ні. Жодного насилля над собою. Видих. Я знаю, що у багатьох скута грудна клітка, ви поки що, можливо, так близько не поставите, тому коригуйте. Видих. Ви можете робити аж ось так. Вдих. Тут вона стане. Видих. Ще трішки. І вдих. І видих.
І ще раз вдих. І видих. Чудово, перевертаємось на спину. Знову відтягнули лопаточки, відтягнули поперек, відтягнули потилицю. І ми поставили ноги широко по краях килимка і достаємо долоньками до п'яток. І ми піднімаємо таз, і ми хочемо виштовхнути таз. Робимо вдих, і тазові кістки виштовхуються. Тут немає потилицю затискати, відтягніть, якщо треба. Вдих. З видихом опустили гарно поперек, щоб він втиснувся. Для цього вам треба підкрутити. Тобто ви куприк підкрутили і, бачите, поклався поперек. І ми робимо видих, коліно до чола. Усвідомлено робіть вдих. Тут не затискаємо потилицю. З видихом підкрутили таз, розпрямили поперек, без лордоза, видих. І ще раз вдих. І видих. І вдих. І видих. Видих. І видих. Тягнемось. І вдих, підняли. І штовхаємо. Жодних пружинок. Просто внутрішній виштовх тазу вгору. Підтягнули промежину, тазове дно, підтягнули живіт. І робимо вдих. З видихом штовхаємо таз вгору. 10, 9, 8, ще більше, 7, 6. Штовхаємо, штовхаємо. Не просто стоїмо, ви маєте постійно відчувати цей виштовх кісток, що ви хочете прагнути тазом вгору. 3, 2, 1. Знову опустили, підкрутили таз, щоб вкласти поперек, коліна до себе і пойорзайте. 5, 4, 3, 2, 1. Зараз великим пальцем і середнім беремо себе за великі пальці ніг і ось так от розпрямляємо ноги. Не розпрямляємо, розставляємо. І коліна тягнуться до землі в сторону підмишок. Дуже часто отак якось ноги, не те. Нам потрібно, бачити, ніби п'ятками ми стелю підпираємо. Широкі ноги розставлені, коліна до землі за підмишками. Можна навіть так трішки покататись, поза щасливої дитини. Має вам <laughs> викликати відчуття радості, такого фану. Дозвольте собі, коли взагалі ви таке в житті робили. Можливо, вже 20 років не робили таку позу. Просто посмійтеся, відчуйте цей такий дитячий фан.
Посмішку цю, веселощі. Добре, покачалися, робимо вдих і з видихом намагаємось вирівняти ноги, трішки їх розставити за пальці, вирівнюємо коліно. 5, 4, поперек ще більше втискається, 3, 2, 1. Чудово. І зараз ми робимо таку коротку динаміку, робимо вдих, видих, ноги вгору. І вдих до себе, коліна притиснули, з видихом. І зараз ми чудово притиснули коліна до себе, трішечки покачалися і зараз робимо таку <clears throat> притиснули коліна. Притиснули коліна до себе, трішки покачалися і зараз робимо таку коротку приємну динаміку. Ми робимо видих, ноги вгору, вдих, беремо себе за пальці, видих, розпрямились, вдих, притиснули до себе коліна. З видихом під гострим кутом ноги пішли вбік, подивились на протилежну руку, руки в сторони, вдих, коліна до себе. З видихом в інший бік. Подивились на протилежну руку, намагаємось лопаточку не відривати. Вдих, коліна до себе. І видих, виштовхнули, нормально так виштовхнули ноги, ніби ви стелю підперли. Знову вдих, беремо себе за великі пальці. Видих, вирівнюємо. Вдих до себе. Видих в інший бік спочатку кладемо, дивимось на руку. Вдих, коліна до себе. Видих в іншу сторону. Подивились на протилежну руку, пробуйте лопатку до землі. Вдих до себе, а видих вгору. Знову вдих. Взяли. Видих. Розкрили. Вдих, коліна до себе. Видих вбік. Вдих. Притиснули, прям натисніть, щоб поперек в землю у нас розтягнувся. Видих. І вдих. І видих, виштовхнули ноги вгору. І вдих. І видих. Вдих. І вбік видих, протилежну руку погляд. Видих. І видих на іншу сторону. І вдих. І знову вгору видих. І знову вдих. І видих, розпрямились. І вдих. І видих, поклали погляд на руку, лопатку до землі. І вдих, притиснули. І видих на іншу сторону. Вдих.
І видих. І останній раз. Вдих, беремо себе за пальці. Видих, розпрямили, вдих. Видих, поклали. І вдих, притиснули коліна. І видих на іншу сторону. І вдих. І ноги вгору, видих. Чудово. Зараз через бочок повернулись, сіли і знову себе відтягнули на шавасану. Дуже коротка практика, але розслабляє. Витягнулись, потилицю відтягнули, вклали. Ноги по краях килимка, руки долонями вгору також в сторони, прикрили очі, практикуємо усвідомленість, робимо вдих і видих ротом. І ще раз вдих і видих ротом. Зараз відчуваємо, як тепло розливається по нашому тілу. Думки йдуть осторонь. І спробуйте просто пару хвилин перебувати в усвідомленості в тут і зараз. Слухайте звук, сконцентруйтесь на тому, що ви чуєте, і на своєму диханні. Уявіть, що ваші думки – це вагончики, вони приходять вам в голову, а ви їх далі відпускаєте, не думаєте, дозвольте це собі. Ви самі керуєте своїм мозком. Він вам приносить думки, але ваше я головне. Ваше я відпускає ці думки далі і нічого не робить, не зациклюється. Ви в тут і зараз, ви спостерігач за своїми думками. Можете собі поставити питання, про що я думаю? І одразу відповісти сама собі не про що. Про що я думаю? Подумки. Ні про що. І зараз спробуйте перебувати в тут і зараз, в повному усвідомленні, під звуки. Відчувайте своє тіло і дихання. І сконцентруйтесь на тому, що ви чуєте, і на тому, як ви себе почуваєте.
Думки приходять в вашу голову, але ви дозволяєте собі їх відпускати, наче вагончики, наче це потяг, який проїжджає повз. Думка прийшла і пішла далі. І ви усвідомлюєте, що ваше «я» не є ваші думки. Ви нічого не... І ви усвідомлюєте, що ваше «я» не є ваші думки. Ви дозволяєте собі не зациклюватись і відпускати кожну думку далі і далі. Приходить наступна і йде далі. І тоді ви розумієте і усвідомлюєте, що ваше «я» не є ваш мозок. Подумки задайте собі питання, про що я думаю? І сама собі відповідайте ні про що. Про що я думаю? Ні про що. Повна усвідомленість тут і зараз. Концентруйтесь на обличчі, на своїх губах, очах, міжбрів'ї. Тепер концентруйтесь на стопах, долонях, внизу живота, на зоні між лопаток. Тепер усвідомте себе повністю. Цей момент тут і зараз. Адже наше «я» не є наші думки. Наше «я» зараз тут і зараз, в повному усвідомленні.
Якщо ваш час дозволяє, ви можете ще полежати в шавасані або переповзти в ліжко і спати. Якщо вам треба на роботу або кудись, то вставайте, рухайте пальцями рук, ніг, робіть більш глибокий вдих і видих. І через бочок сідаємо. І ми потягнулись вгору вдих. А видих. І вгору вдих. І намасте, видих. Наша практика закінчена. Я вам бажаю прекрасного усвідомленого дня. Наша практика закінчена. Я вам бажаю прекрасного усвідомленого дня, продуктивності і благості. Намасте!